Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, український чемпіонат з хокею УХЛ. Сокіл 27 листопада у середу грає з Херсонським Дніпром. Дніпро передостання по показникам команда. Сокіл поки що йдуть в трійці лідерів. Сокіл не так багато забиває. Соколу треба працювати над результативністю, але матч з Крижинкою трішки поправив бомбардирські якості клубу і окремих гравців. Умощуємося зручніше. Я небагато часу вашого займу, друзі. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Сокіл Дніпро грали багато разів між собою в офіційних матчах. І навіть у цьому році вже встигли двічі зіграти. Ще в минулому сезоні в січні 2-1 Дніпро Херсон виграли у Сокола. Це було десь в середині січня 24-го року. І вже ось буквально не так давно Сокіл розгромив 6-0 Херсонський Дніпро. Знаєте, я вирішив пошукати щось ось в особистих стосунках Сокола і Дніпра і знайти якусь закономірність, якусь тенденцію. І я її знайшов. Лише один матч за всі матчі, які я перелампічив між Соколом і Дніпром, а перелампічив я більше 20 матчів. Десь, да, зо три десятки матчів мені прийшлось передивитися саме рахунки, як грали, по періодам навіть. І я прийшов до висновку, що Сокіл і Дніпро майже завжди грають на менше. На менше я маю на увазі на менше 7,5. Навіть якщо вам вдасться знайти параметр менше 8,5, оце буде самий вірняк. Я гарантую, що Сокіл і Дніпро навряд чи переб'ють 8 шайб.
Загалом. Я знайшов лише один матч в офіційних зустрічах між Соколом і Дніпром Херсонським. Це було, якщо я не помиляюсь, 22-й рік, десь в жовтні, в чемпіонаті України з хокею. Тоді зіграли 6-4. Оце єдиний матч, який ніяким чином не вписується в мою формулу закономірності. А так, більше двох десятків матчів — це 7 шайб і менше. Розумієте, про що я? Навіть можна брати, друзі, не менше 8,5, а менше 7 рівно. От якщо знайдеться такий параметр, це буде просто золотий прогноз. Я думаю, що і цього разу, в середу, 27 листопада, Сокіл Дніпро не переб'ють 8 шайб. Разом. Десь от я очікую, ну, максимальний рахунок 4-3, 4-2, 4-1 на користь Сокола. Ну, можливо, 5-2. Це самий потужний. 5-1, 6-1, 6-0 навряд чи повториться, правда. А 6-1, да, може бути. 5-2, мабуть, найбільш очікуваний рахунок. 5-2, скоріш за все. Ось щось на кшталт цього. І не більше 8 шайб. Оце 8 шайб — це вже поріг. Не вище 8. Одним словом, я буду шукати параметр саме підходящий під ось ці мої напрямки. І ви мій скріншот побачите в нашому телеграм-каналі у будь-якому випадку. Скріншот по моєму прогнозу на ось цей матч 27 листопада. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Нагадую, тому що це дійсно дуже важливо. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім удачі, всім па-па!